Друзі, усім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production, і сьогодні ми з вами поговоримо про типи, види та розміри швейних голок для професійних швейних машин. Друзі, мене звати Anna MORGUN, я є власницею швейного виробництва MORGUN Production. І сьогодні ми поговоримо з вами про типи, види та розміри голочок для професійних швейних машин. В наших соцмережах, в Інстаграмі та Тіктоці, я, до речі, посилання на них обов'язково залишу нижче тут під цим відео, ми вже розглядали цю тему, але ми розглядали кожну з цих тем якби досить окремо. Ми подумали, що буде досить корисно звести це все в єдину і вам подати одним відео, можливо, воно вам знадобиться і буде досить цікавим. Адже, судячи з зберігань, <laughs> котрі були у нас в Інстаграм, Тіктоці, тема виявилась досить корисна. Окей. Одразу хочу попередити, що ми будемо розповідати про ті типи та види голочок, якими ми користуємося у нас на виробництві. Я розповім також про розміри голочок і розповім про торгівельну марку, якою користуємося ми на виробництві. Одразу скажу, це не реклама. Подивіться, будь ласка, на нашу кількість підписників. До речі, якщо ви не є нашим підписником, то станьте, будь ласка, бо нас не так багато, тому ніхто рекламу у нас не замовляє. Тому одразу кажу, голочки, які я покажу торгівельною маркою, це не реклама. Але буду вдячна за лайк та підписку. Поїхали. На нашому виробництві, вірніше в арсеналі нашого виробництва, є такі швейні машини, як прямострочні для легких та середніх тканин, а також для середніх та тяжких тканин. Також є чотирьохниточні, п'ятиниточні оверлоки та розпошивальні машини. Ось про голочки для цих машин ми сьогодні з вами поговоримо. Почнемо ми з легких прямострочних машин. І для кожного виду цих машин існує відповідний тип голочки. Почнемо ми з легких прямострочних машин. І в залежності від виду цієї прямострочної машини буде залежати, який тип голочки вам потрібно використати. Якщо ми говоримо про прямострочні машини для легких тканин і середніх, це є голочки з маркуванням DB. Ось, зазвичай маркування є ось тут, сподіваюсь, вам видно, на самій упаковочці DB. Для прямострочних машин тканини легкі та середні. Ми говоримо з вами про прямострочні машини для тканин середньої та тяжких тканин, то це голочки з маркуванням DP. Ось тут є маркування. Зазвичай маркування завжди є на упаковках. Ми показуємо вам на наших голочках, але ось ці літери, які ви бачите маркування, вказують на тип голочки. Далі, якщо ми говоримо про оверлоки. З оверлоками тут простіше. Це у нас якраз є для оверлоків голочки, я вам покажу. На оверлоки є маркування DC. Якщо ми кажемо про оверлоки чотирьохниточні чи п'ятиниточні, ось тут якраз різниці немає, ви просто берете голочки з маркуванням DC. Якщо ж ми говоримо з вами про розпошивальні машини, або ж ще їх називають плоскошовними, то тут обов'язково треба звернути увагу, у них ось тут є маркування YY, GAS або GBC.
Ось так, сподіваюсь, вам видно. Тобто ось цей тип голочок саме для розпашивальних машин. Дуже важливий момент. Окрім того, що голочки підбираються під вид машини, обов'язково потрібно підбирати голочки під вид тканини. Якщо ви працюєте з трикотажем, зараз у мене якраз є зразочок, то обов'язково на самих голочках, на упаковочці, повинно бути маркування СЕС. Тобто голочки з маркуванням СЕС, неважливо, це голочки для оверлоків, розпошивальних, це є вид голочок для пошиття виробів з трикотажу. Тобто запам'ятовуйте собі, занотовуйте голочки з маркуванням СЕС, це є голочки для трикотажу. Якщо ж ви не бачите цього маркування, значить це голочки для всіх інших видів тканин. Ще який момент є, про який варто проговорити, це є розмір голочки. Розмір голочки, до речі, він так само вказується безпосередньо на самій упаковочці. Ось, я думаю, тут вам буде досить добре його видно. Наприклад, тут у нас зараз 80-ка у мене. Так? Це є розмір голочки. Також розмір голочки вказується безпосередньо на самій голочці. Але вряд чи вам в магазині не дадуть її розпакувати, це якщо ви вже в роздріб будете купувати. В будь-якому випадку розмір голочки, її маркування ви можете обов'язково подивитися на самій упаковці. Про розміри. Дивіться, чим щільніше тканина, тим більший номер голочки. Чим тонша тканина, тим менший номер голочки. Тобто, наприклад, якщо у вас там якийсь дуже-дуже щільний футер з начісом, і вам треба пришити, наприклад, на оверлок, і ще там проходить карман, то зазвичай тут було б непогано взяти голочку яку, звичайно, трикотажну, СЕС, але це десь 110, а може й соточка. До речі, тут потрібно експериментувати і гратися на лоскуточках тканини, тому що ситуації тканини бувають досить різні, виробники різні, склад різний, товщина різна, який саме розмір голочки підійде вам, тут уже методом, як то кажуть, проб і помилок. Але правило єдине: чим щільніша тканина, тим більший номер голочки. Тонша тканина, тим менше номер голочки. Розкажу вам все-таки про ті голочки, якими ми користуємося в сенсі торгівельної марки. Ми користуємося торгівельною маркою Groz-Beckert. Це не реклама, повторюсь, купуємо у компанії Savatex. В принципі, наш технічний директор вже досить давно працює з цією торгівельною маркою по голочкам, і ми працюємо на виробництві з нею. Тобто тут досить гарне співвідношення ціни та якості. Тобто так, щоб вони досить швидко тупилися або ламалися, зовсім небагато. Тут уже потрібно <laughs> дуже-дуже, як то кажуть, постаратися. Тому Якщо ви шукаєте непоганого виробника, не те, що я можу порадити, але ми з ними працюємо і нам подобається, тому можете взяти собі на замітку. В принципі, по голочкам це досить швидко, коротко і все. І я сподіваюся, що це відео було вам корисне, тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставити там колокольчик такий, так, щоб не забути про наше відео, і лайк цьому відео. Все, бережіть себе, гарного та мирного дня!